Вітаю вас, любі малята! Сьогодні ми з вами відправимося у цікаву подорож. А куди? Послухайте. На швидкій ракеті до далекої планети ми у космос полетим. Отже, сьогодні ми полетимо у космос. Один, два, три, чотири, п'ять. Починаємо космос ми вивчать. В небі сонце і планети, ясні зорі і комети. Ми вітання всім шлемо, дружньо в космос летимо. Ми сьогодні відправимося в космічну подорож. А поки будемо летіти, навчимося підбирати слова, протилежні за значенням. Сонце світить вдень, а місяць вночі. Вдень світло, а вночі темно. Сонце світить взимку низько, а влітку високо. Взимку день короткий, а влітку довгий. Місяць один, а зірок багато. Місяць здається великим, а зорі здаються маленькими. Пташки літають над землею близько, а космічні кораблі далеко. Молодці! Діти, погляньте, ви знаєте, що це таке? Це глобус, макет нашої планети Земля. Давайте розглянемо глобус. На що схожа Земля? Земля схожа на кулю, на м'яч. А якщо подивитися на фотографію Землі, то Земля круглої форми. Наша планета велика чи маленька? Правильно, велика. Подивіться, які кольори є на глобусі. Найбільше синього та блакитного кольору. Це вода, океани та моря. Саме тому нашу планету називають блакитною. Жовтий колір – це суша, зелений – ліси, а коричневий – високі гори.
Наша планета Земля щедра вона і багата. Гори, ліси і поля – наша домівка, малята. А ще на глобусі є дуже багато країн. Серед них є і наша країна. Пам'ятаєте, як вона називається? Так, Україна. А як називаються люди, які живуть на нашій планеті Земля? Вони називаються земляни. А як називаються люди, які літають у космос і працюють там? Правильно, це космонавти. Ви знаєте, на чому вони вирушають у космічну подорож? На ракеті. А у що одягнений космонавт? У скафандр. На голові у космонавта спеціальний шолом, на ногах спеціальне космічне взуття, на руках рукавиці. Скафандр дуже міцний, щоб захистити людину від низької температури, тиску та космічного пилу. А як ви думаєте, яким повинен бути космонавт, щоб полетіти у космос? Космонавт повинен бути сильним, сміливим, безстрашним, розумним, умілим та витривалим. А зараз, діти, давайте уявімо, що ми вивчаємо з вами космічний простір через телескоп і пограємо у гру «Космос», так чи ні? Ваше завдання – уважно дивитися на картинки, слухати і говорити, є таке у космосі чи немає. Комета є у космосі? Так, комети – це небесні тіла, пролітаючи у небі, за собою залишають довгий хвіст. Планета Земля. Так, це планета, на якій живуть люди. Пташки є в космосі? Ні, пташки у космосі не живуть. Ракета буває в космосі? Так, ракета – це космічний літальний апарат для польоту в космос. Дерево є у космосі? Ні, дерева у космосі не ростуть. А супутник? Так, супутники в космос запускають люди з метою дослідження небесних тіл.
Планета Сатурн є у космосі? Так, Сатурн – це планета Сонячної системи, яка має кільця. А Сонце? Так, Сонце – це найбільша зірка, яка забезпечує і підтримує життя на планеті Земля. Навколо Сонця обертаються всі планети. Кульбабка росте у космосі? Ні, у космосі рослини не ростуть. Місяць і зорі. Правильно, є. Метелики літають у космосі? Ні. Планета Юпітер є у космосі? Так, планета Юпітер – це найбільша планета Сонячної системи. А бджоли? Ні, немає. Планета Марс. Так, цю планету іноді ще називають червоною планетою через те, що вона має червоний колір. А діти у космосі є? Ні, немає. Молодці, дітки! Гадаю, ви добре впоралися з цим завданням. Давайте ще раз пригадаємо і назвемо всі планети Сонячної системи по черзі. Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун. Дуже добре. А тепер давайте підберемо якнайбільше слів, які описують нашу планету Земля. Земля яка? Велика, кругла, блакитна, рідна, щедра. А яке сонце? Жовте, велике, кругле, гаряче, яскраве, лагідне, привітне, веселе. Ось як багато слів можна підібрати. Ну що ж, малята, час нашої космічної подорожі підійшов до кінця. Пора повертатися додому. А я з вами прощаюся. До побачення, до зустрічі!